Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо з вами розклад на кохання. Бачите, в нас вже почуття. У когось розбите серце виглядає. Ну що ж, будемо зараз дивитися. І так, у нас, як зазвичай, три позиції на квітень місяць. І так, що чекає вас у коханні у квітні? Перша карта буде як сигніфікатором вашої ситуації, тобто на даний момент, що відбувається у вашому житті, то з цієї карти ви можете побачити, що у вас є, і потім будемо дивитися, що у вас буде. Ось якось так. Вибирайте кожний, будь ласка, свою карту і будемо дивитися, що чекає вас у коханні саме у квітні двадцять четвертого року, тобто поточного року. І так, поїхали. Карта номер один. Що чекає? Що наразі у вас? Наразі, дивіться, а, коли виходить ця карта, вона зазвичай говорить, що хтось кинув око на вас, а може, ви кинули на когось оком. Тобто ви маєте когось на прицілі, хтось до вас може придивляється, можливо, ви один до одного наразі придивляєтеся. Якщо у, ви вже давно у відносинах, то тут трошечки щось, знаєте, прискіпливість один до одного. Тобто на, на межі сварки, можемо так сказати. Вам не подобається, що ваша кохана людина робить, вам не подобається, як він виглядає, чи ще щось. Можливо, ви вже давно разом маєте дітей, одружені і тому подібне. Тут трошечки, знаєте, критично і скептично. Так само ви можете на нового обранця або на всіх обранців. Це ті, хто наразі самотні. У вас, наприклад, ви м- скептично дивитеся на протилежну стать. Немає значення, ви чоловік чи жінка. Зараз ми будемо дивитися з вами, що чекає вас насправді. Дивіться, на дні колоди для всіх, тобто випав король кубків. Тобто є можливість у всіх знайти своє кохання. Якщо ви вже у а, відносинах, то е, скоріше за все, що буде примирення. Але зараз ми подивимося. І так, дивимося. Ну, тут домінує чоловік, скажімо так. Ось. І, скоріше за все, чоловік відгороджується. Дивіться, якщо ви у відносинах, то ваш мужчина якось від вас тікає, відгороджується, ви на нього критично дивитеся, можливо, якісь такі трошечки язвітельні а, речі між вами. Тобто Вам не подобається, ви зразу це сказали. Ось якось так. Тут ваша друга половина, скажімо так, блокує всі ваші нападки, намагається піти вам з дороги. Ось якось так. Якщо ви не у відносинах, то, в принципі, ем, через те, що ви критично дивитеся на чоловіків, вони і блоку... автоматично блокуються. Ось, на дні у нас колоди — це для вас, в будь-якому випадку, для всіх, е, урок, великий урок для вас. Зараз ми подивимося порада. Яка для вас порада? Щоб налагодити стосунки. Порада яка? Тут потрібно визначитися. Тут потрібно набратися терпіння. А, знаєте, тут, скоріше за все, у вас е, знервованість, у вас емоційний стан, у вас незадоволеність собою. Ось як я скажу. Тут для всіх порада. І для тих, хто у стосунках, і для тих, хто без стосунків, тобто ем, одинокі. Ось. Для вас е, ви не визначились, ви не відпустили майбутнє, якісь, можливо, старі сварки, якісь, можливо, е, е, непонятки, тобто непорозуміння, щось ви не можете відпустити. Ось, наберіться терпіння і почніть вкладатися в себе. У вас є шанс з кимось познайомитись, якщо ви один, так, одинока людина, і є у вас шанс налагодити стосунки з вашою коханою людиною, яка є наразі коло вас. Тут не випало ніде в розкладі, що є, існує інша жінка. Просто ви або не поважаєте свого чоловіка, а можливо, що він піддався вам. Тут, тут в мене іде, що, скоріше за все, чоловік або слабший духом за вас. Ось, а, ну, трошечки, скажу відверто, трошечки, можливо, несумісність у вас є. Але якщо ви наповнитеся позитивними емоціями, більш, е, дивіться, людина, яка скептично відноситься до себе, вона, звичайно, і скептично відноситься до навколишнього світу, для, до тих, хто її оточує. Тут карти вам радять спочатку наберіться терпіння, наберіться позитивних емоцій, відпустіть минуле, почніть жити тут і зараз, можливо, собі більше в чомусь дозволяти, якихось прекрасних речей, якихось а, чогось приємного, так? І мрійте, мрійте про майбутнє. Ось якось так. Ось якось так. Це порада. В принципі, я бачу, що цього тиж... цього місяця а, ваша друга половинка і взагалі чоловіки, якщо ви самотня людина. Ось, якщо ви мужчина, то а, ви блокуєте інших жінок. Якось так. Невідкрита людина. Тут немає відкритості, тут тільки претензії. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, ідемо до наступного. І так, тут у нас якась спільна співпраця. Якщо ми згадаємо, що було у нас на дні колоди, у нас на дні колоди був, був а, як він називається, король кубків. Тобто закоханість є, так? Людина якась є, можливо, на приміті. Тут по цій карті можна сказати, що ви вже в стосунках, починаєте будувати свої стосунки. Тут, якщо а, ви давно у стосунках, то у вас, в принципі, все прекрасно, але все рівно крутиться все навколо матеріального, крутиться все навколо грошей, навколо хати якоїсь, квартири, вкладатися, іти заробляти. Розумієте, тут немає почуттів. Тут у вас сигніфікатор без почуттів. Тут серйозні відносини, так? Але е, без почуттів. Якщо ви людина е, одинока, ви шукаєте людину, яка буде, ви не так почуття шукаєте, ви на першу е, сходинку кладете те, щоб людина була матеріально, навіть якщо не забезпечена, все, все рівно ви дивитеся, щоб людина з вами якось, ну як би це сказати, вкладалася в чомусь, мала роботу, заробляла гроші, там, купити машину, купити хату, там, чи будуватися, чи є ще якось. Ви дивитеся зразу не на почуття, а на чи людина готова з вами, розумієте, і ви якось серйозно дуже дивитеся на ці е, відносини. Зараз будемо дивитися, що вас чекає. Тут дуже якась, знаєте, дуже якась консервативність іде звідси мені так якось. Дуже, знаєте, такі а, матеріально-консервативні люди вибрали саме цю карту. Дивимося, що вас цікає, чи, чекає, вірніше. Ну, перспективи є з кимось познайомитись, якщо ви одинока людина, так? У вас є якісь страхи. Ви, як би це сказати, ви довго чекаєте на свого коханого, на свого того єдиного. Ось, і відверто вам скажу, можливо, навіть ви з кимось переписуєтеся, чи в інтернеті, чи, можливо, на відстані десь є у вас кохана людина. Ось. А у вас, знаєте, що я скажу? Тут, хто вибрав другий варіант, у вас таке враження, що Страх залишитись одною або один. Страх нікого не знайти. Тут, відверто скажу, людина може навіть хапається за когось. Розумієте, ви, якщо з кимось знайомитесь, ви зразу хапаєте, зразу наплануєте собі чогось, і очі... ви зробите собі якісь очікування, так, якісь враження у вас є, якісь плани, і потім ви починаєте це очікувати від цієї людини. Ви ще людину, наприклад, не дізналися, ви не знаєте що, але у вас є якийсь шаблончик приблизний, за яким ви, ну як, очікування якісь у вас наростають. І ось це ваша біда. Це якщо ви одинока людина. Якщо ви а, у парі. Ой, ви знаєте, я би не сказала, що у вас м, щось погане. Ні. У вас все навпаки дуже навіть прекрасно. І в інтимному житті, і якісь перспективи ви обговорюєте. Єдине, що ви боїтеся, що з'явиться в нього інша. У вас прямо, знаєте, ви, у мене навіть таке враження, що ви догаджаєте, ну, до дрібничок цій людині. Ви виховуєте настільки егоїста. Ви подавляєте в собі жінку, боячись, що прийде інша і займе ваше місце. Зараз будемо дивитися пораду. Ви неправильно вкладаєтесь, емоційного стану тут немає. Тут більше йде на еротику і на майбутнє. Вкладатися. А може, вже і є друга. Зараз подивимося для усіх, хто вибрав цей варіант, пораду. Дивіться, що вам радять карти. Карти радять вам, так, я отак от, щоб ви бачили. І так, що радять вам карти Таро? По-перше, придивіться до вашого союзу чи до вашого становища. Не будьте такими скептичними, не будьте такими критичними до себе, в першу чергу до себе. Не корчіть з себе жертву і не намагайтеся утримати чоловіка будь, за будь-яку ціну. Ні в якому разі. Розумієте? Тому що якщо ви маєте його втратити, ви його втратите. Ось. А тут, скоріше за все, якщо ви не у парі, одинока людина, ви теж скептично відноситесь до чоловіків. Ось якось так. А, Я вже не пам'ятаю, що я там на початку казала, маю на увазі про тих, хто без пари. Ось, але виглядає так, що не робіть собі наперед якихось планів і м, шукайте, е, як би це сказати, і, шу, і розумієте, ви шука... У мене таке враження, що шукаєте по шаблончику. Чоловіків там чи жінок по шаблончику. Розумієте, ви собі якийсь план зробили, ви собі якийсь образ маєте. Не робіть цього. Таро вам радить, не робіть цього. Ось якось так. Використовуйте шанс знайомитися будь-де. Якщо людина, для тих, хто в парі, наприклад, якщо людина вам не підходить, не намагайтеся її змінити. Ось. А завершайте ці відносини. Розумієте, ви не можете нікого змінити, ви не можете нікого контролювати, чи піде він наліво, чи направо. Так само і жінка. Ви не можете. Якщо людина йде наліво чи направо, повірте мені, це не ваша людина. От і все. От і все. Тут залежить від вас, як ви себе поведете. І наступний, третій варіант. І так. Ну, тут якийсь, якесь, ви зробили, як би це сказати, ви зробили якийсь вибір. У вас є якась ідея. Зараз будемо дивитися конкретно. І так, тут людина вирішила щось. Ви прийняли рішення. Давайте я так скажу. Прийняли рішення. Зараз будемо дивитися, що чекає вас у коханні цього місяця, квітня. Так. Якщо ви мужчина, то я бачу, що ви м, припиняєте якісь залицяння з кимось, навіть якщо ви жінка. Ви блокуєте щось. Ви м, з одної, от це для тих, хто вільний, так? З однієї сторони ви хотіли би когось, але з другого боку ви тримаєте осторонь, ви не спішите, ви боїтеся, у вас є якийсь страх, і вам, щоб вирішити е, прийняти якесь рішення, е, зробити якийсь крок е, назустріч, е, відкритися перед людиною. От у вас тут не вистачає, як би це сказати, ваш досвід е, вам на заваді, скажімо так. Це для тих, хто без пари. Якось так.
Ті, хто в парі, мої дорогенькі, для вас якесь, якесь розчарування. А ви будете довго думати над тим, а, можливо, знайти собі коханця або коханку на стороні. Розумієте? Але все рівно а, ваші якісь, от ви знаєте, що я ще бачу? Почуття взагалі, роман, романтика у вас зараз м, перейшла в якусь паузну ем, сторону. Тобто вас це на даний момент взагалі не цікавить. І у вас немає або сил а, цим займатися, перед чоловіком танцювати, перед дружиною вислужуватись. А, і ви якось, знаєте, стагнуєте. Стагнація якась у вас в романтиці. У вас не вистачає один до одного почуттів. Вони десь є глибоко, ось, але не вистачає тут почуттів. Тут, знаєте, занадто мало щасливих моментів. Можливо, ваш чоловік наразі, як би це сказати, ну от тут жертва якась. Тут якась жертва. У вас от в підвішеному стані, давайте я так скажу, якось зайшли в глух... ваші відносини зайшли в глухий кут. Ось як я це бачу. Тут навіть е, можна сказати, що ви подумаєте розійтися. Розійтися, закінчити ці відносини. Чи ви одружені, чи ви не одружені, живете разом, чи просто зустрічаєтеся, чи на відстані. Тут, знаєте, таке враження, що ви хочете такі обрізати все. Не дарма ось ця карта була тут. Тобто, все, припинити спілкування взагалі. Почати шукати десь інде. Якось так. Давайте пораду вам. Тепер пораду для всіх, хто витягнув третій варіант. Ви знаєте, вирішуйте. Вирішуйте в сторону майбутнього. Дивіться, щоб було вам краще. Розумієте? Знайдіть в собі стабільність. Станьте добре на ноги. Найдіть свій емоційний стан, тобто емоційний стан позитивного. Тут дуже важлива річ спочатку все сконцентрувати на собі. Тут людина або виснажена, ось по цій карті я вже можу сказати, тут немає сил, тут людина або дуже заробилася, тут якийсь шанс відпочити, а вам більший до вподоби. У людини ось саме в цьому розкладі. Тут карти показують, вам треба вашу енергію на себе сконцентрувати наразі і стати знову бажаною, жаданою. Якщо ви чоловік, теж стати привабливим для когось. Тут треба знову стати крепко на ноги. Людина дуже хилитається, людина, е, я би не сказала, що тут психічно людина неврівноважена чи ще щось. Тут просто втома від усього. От я відчуваю по цьому розкладу дуже велику втому. І від романтики не хочеться нічого. Тут треба знову навчитися всьому прекрасному, почати мріяти, почати бажати щось, почати щось хотіти, почати щось, знаєте, отут зародж, зародитися повинна або чоловіча сила, або жіноча сила. Станьте спочатку на ноги. Тут не до партнерства якось. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, я бажаю вам у квітні місяці кохання, любові, щастя, здоров'я, всього найкращого, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі. На все добре.